Армія зустрічає друзів. Саме так називається проект Західного регіонального медіа-центру Міністерства оборони України. Саме сюди ми завітали у місто Броди. Обіцяю вам, буде надзвичайно цікаво. На базі військової частини А двадцять п'ять дев'яносто п'ять, що дислокується у місті Броди, відбулося виїзне засідання редакції Центрального друкованого органу Міністерства оборони України «Народна армія». Разом із офіцерами регіонального медіаклубу Міністерства оборони України знімальна група «Вечірнього простору» мала змогу ознайомитися з бойовим життям військових частин, які дислокуються на теренах Бродівщини, зустрітися із представниками місцевої влади та органів самоврядування, а також зробити свій внесок у популяризацію військової служби та військово-патріотичного виховання молоді.
Мета була тільки одна – поспілкуватися з дітьми, спілкуватися з юнаками, які найближчим часом підуть до українського війська, і щоб вони могли порівняти, побачити і зорієнтуватися, що собою на сьогоднішній день являє українське військо. Армія завжди юна, тому що до неї завжди приходить молодь, і молодь е, робить те, що е, армія завжди спроможна виконувати свої завдання.
Командування третього окремого полку армійської авіації сухопутних військ Збройних сил України влаштувало для учнів бродівських загальноосвітніх закладів день відкритих дверей та екскурсію на летовище. Понад тридцять старшокласників змогли не лише поспілкуватися із екіпажами бойових та транспортних вертольотів, але й самі відчути себе у якості пілотів бойових машин.
Захищати рідну землю – це обов'язок кожного молодого юнака в нашій державі, оскільки наша держава всі роки терпіла гнобіння, наші козаки, наші предки всі відвоювали честь і гідність, і, і тому я вирішив так само триматися цих традицій.
Вертолітники удосконалювали техніку пілотування та відновлювали льотні навички. Частина з них готувалася до чергової ротації п'ятдесят шостого окремого вертолітного загону місії Організації Об'єднаних Націй у Ліберії, а молоді пілоти, минулорічні випускники Харківського університету повітряних сил, виконували програму нальоту. Впродовж декількох годин бойові пілоти провели детальне ознайомлення школярів із будовою та озброєнням бойових машин, розповіли про інфраструктуру та функціонування наземних служб аеродрому, ну і, звичайно, надали можливість будь-кому із хлопців та дівчат зробити фотографію у пілотському кріслі.
З самого дитинства була моя мрія – стати військовим і поєднати життя з мистецтвом. Так вийшла доля, що я став військовим диригентом. З кожним святом, з кожним концертом в мене з'являються нові якісь проекти, нові пісні.
У рамках цієї інформаційно-патріотичної акції у районному народному домі міста Броди на Львівщині відбувся концерт за участі народного артиста України Мар'яна Шуневича. Ви служили свій час війську, мабуть, так?
Звичайно. Так, я, я в Чернівцях. В Чернівцях я танкіст. Я спочатку закінчив учебку, а потім там і виховував танкістів. Я командир танку. Армія – це є порядок.
Який би ти розгільдяй не був, там вчать порядку. І воно в мене вкорінилося до сьогодні. Я дуже педантичний став. Тобто в мене має все в хаті бути в порядку, у дітей. У мене то само собою, я знаю, де що в мене лежить, де всі свої речі мають свої місця. А це в армії. Ну і, звичайно, гартує. Армія робить, як би там не як з юнака, вона робить мужчину.
Окрім знаного метра естради, перед бродівською громадою виступили й молоді таланти, які не лише проходять службу у лавах Збройних сил України, а й навчаються у елітному видовому вищому військовому навчальному закладі і готуються незабаром одягнути офіцерські погони.
Багато чоловіків вважають, що жінка в армії зайва, її не місце там. Але насправді, коли показуєш себе в роботі і, знаєте, вже так в середині хочеться доказати, що це неправда. І коли тобі це вдається, вони навпаки підтримують, допомагають і кажуть, що ми є прикрасою армії. Я себе бачу начальником клубу. Мене цікавить організація дозвілля, хочеться якнайкраще щось показати, висвітлити таке свято. Мені це подобається.
У програмі прозвучали твори бардівської пісні у виконанні офіцера армії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного старшого лейтенанта Івана Шерстюка. Українські естрадні шлягери співала учасниця телепроекту «Ікс-Фактор» курсантка Вікторія Нечитайло, а показовий виступ з рукопашного бою продемонстрували призери міжнародних змагань, курсанти факультету аеромобільних військ та розвідки.
Living easy, loving free. Season ticket on a one-way ride. Asking nothing, leave me be. Take on everything in my stride. Don't need reason, don't need rhyme.